Всім привіт! Сьогодні я поділюся інформацією для тих, хто їде в Німеччину із України на власному автомобілі. Виїжджаючи з України в Німеччину, вам ще, будучи в Україні, необхідно купити страховку на автомобіль, яка називається «Зелена карта» для Європи, тому що вже на польській митниці вас її будуть запитувати. Коли я виїжджав в кінці серпня, я купив таку зелену карту на 3 місяці. Це коштувало приблизно 3000 гривень. Нещодавно я поновив її також на 3 місяці. Купувати можна в багатьох місцях, можна офлайн в кіоску на кордоні, можна онлайн на хотлайні або, наприклад, на сайті Polysmart. Я завжди купував, будучи в Україні, автоцивілку там. Там приємний чоловік, звати Артем, ніколи мене не підводив, завжди давав скидки. Зараз дуже є багато пропозицій в групах Телеграма, Вайбера, але, звісно, я б користувався тільки провіреною інформацією. Можливості купити автоцивілку «Зелена карта» в Німеччині я не знайшов. Всі ссылки ведуть на українських страховиків. Тобто, будучи в Німеччині, вам потрібно купувати її в українських страховиків і отримувати електронний варіант і роздруковувати. Чому ця страховка взагалі потрібна в Німеччині і в Європі? Тому що за її відсутності передбачається навіть кримінальна відповідальність і навіть конфіскація автомобіля. Так, для інформації, за 5 місяців мого перебування в Німеччині мене ні разу не зупинила поліція і не перевіряла мої документи чи страховку. З приводу водійських прав Євросоюз прийняв постанову, в якій йдеться про те, що всі, хто прибув до Європи за прихистком і мають водійське посвідчення, воно діє на термін прихистку і не потрібно робити місцеве. Раніше було багато інформації в інтернеті, що потрібно буде через півроку чи через рік змінювати водійське посвідчення на німецьке чи місцеве якесь іншої країни, але ця інформація неправда. Якщо ж ви прибули до Німеччини тільки з електронним водійським посвідченням в дії, або ж ви загубили своє водійське посвідчення, або його викрали, вам необхідно звернутися до німецької Führerscheinstelle, де вам необхідно буде надати код та серію вашого водійського посвідчення. Вони звірять, чи воно у вас дійсно є, і видадуть вам тимчасове водійське посвідчення, яке буде діяти на термін вашого прихистку в Німеччині. Особисто я приїхав до Німеччини на власному автомобілі. Це старенька Шкода Фабія 2004 року. Її вартість в Німеччині, мабуть, десь 1000 євро.
Я її відразу зареєстрував в Jobcenter. Якщо у вас автомобіль вартістю до 7,5 тисяч євро, то сміливо можете його реєструвати в Jobcenter, щоб надалі не було ніяких питань до вас. Також про українську реєстрацію автомобіля, на якому ви приїхали. Ви маєте право пересуватися на ньому протягом одного року. Якщо ви плануєте більше ніж один рік перебувати і їздити на цьому автомобілі, вам прийдеться отримати місцеву реєстрацію. Для місцевої реєстрації вам потрібно принести ваш паспорт, ваші документи на автомобіль, а також дійсну страховку. Для переходу на місцеву реєстрацію автомобіль розмитнювати не потрібно. Але, можливо, потрібно буде пройти TÜV, що може зайняти додаткові кошти. Щоб їздити по Європі, вам необхідно мати в машині аптечку і, дуже важливо, із дійсним терміном придатності. Також потрібно мати декілька жилетів світловідбиваючих, які ви маєте обов'язково одягнути в випадку аварії на автобані або в випадку там колесо треба поміняти. Також знак аварійної зупинки. Ну і, звісно, перед виїздом бажано обслужити машину в Україні, тому що ціни тут різняться мінімум в два рази, що на самі запчастини, а про роботу я вже взагалі мовчу. На цьому все. Якщо у вас виникли ще питання, пишіть їх в коментарях. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі нових відео. І до побачення.